Всім привіт! І це третя частина прибираю в кошачій хатці. Я вже дуже устала. По цьому зараз ми ще заметемо, бо я не дозамітала. Так, давайте замітати. Я вже втомилась дуже сильно. Ой, спина! Ох, ё-моё. Так, він пішов. Угу. Так, ребят, далі ми будемо стелити оцю пеленку. Хоч ми вже зробили їм лоток, але на всякий случай поставимо пеленку, бо хто знає що. Так що ми її хоч будемо десь стелити отут, отут. Із-за того, що я знаю їх. Якось отак. Да, пеленка вже чуть-чуть грязна, бо вона раніше жила, оце лежала в лотку. Чому так? Так. Акуратно. Коти там скакають, у них там ігровий центр. Так, ну і, наверное, ж почти все. А, тепер я їм зараз обустрою ще їжу тут. Це все буду я робити біля лотка. Ти мій зайчик, ти мій котик. Зараз ми його вичешемо спочатку їх. Із-за того, що вони вже помаленьку ліняють, воно. Ну, зовсім трошки. В контейнер. Тепер миємо мисочки. Так, я вже вимила цю мисочку, вимила ту мисочку. І тепер насипаємо корм. Туди я вже воду налила, зараз насипаємо сюди корм. Насипанькаємо, зараз. Блін, де вона тут? Ось. Ой. Так, ребята, ну що? Спать есть, ходити в туалет есть, викидати куди есть, і їх діла. Їсти.